Якщо ми говоримо про 1 мільярд гривень, то сподіваємося, що ці кошти в першу чергу ефективно будуть перенаправлені і будуть команди людей, які готові серед прифронтових громад і ВЦА, які готові будуть правильно і швидко спрямувати їх раціональне використання. Ну якщо ми говоримо з вами про відновлення мереж теплопостачання та водопостачання, це означатиме, що потрібні фахівці дійсно ремонтні бригади які зможуть працювати і активно включитися в роботу, груди, які є досить складні, це паперова бюрократія має бути оперативнішою для цього, мають бути фахівці, які швидко будуть приймати рішення. Тому перше, це є забезпечення діяльності каналів, там подача тепла, резервні генератори, створення ще більшої кількості оперативних бригад. Є на жаль такі роботи, які не зможуть. Взимку зробити тому, що обстріли, як мінімум, і на жаль, деякі території залишаться без тепла і без води. Це дуже прикро. І другий момент це є ще створення додаткових укриттів, посилення закладів медицини, які готові приймати людей в зимовий період часу. Посилення безпеки критичної інфраструктури, фактично, в один мільярд виглядає як досить велика сума. В тому плані, що її потрібно оперативно використати і провести всі процедури. Російська Федерація знищила останній енергоблок в Чернігівській області. В Чернігівській області проблеми з енергопостачанням почалися раніше, здається, ніж будь-де. Але конкретно що пише видання? Що підстанцію рятували бетонними стінами, але даху на дні не було. Його не встигли побудувати ви, як член комітету Верховної Ради з питань транспорту і інфраструктури. Як відстежуєте цей зв'язок? Це наслідок оцей недобудований дах корупційних скандалів, чи це проєкт, який пізно почали реалізовувати, і конкретно ви встигаєте сама особисто стежити за всіма варіантами захисту інфраструктури по різних областях України? Наскільки це важливе питання для вас, як для члену профільного комітету? Я вам дякую дуже актуальне запитання. Ну, найперше, я вважаю, що багато чого ми не встигли, тому що ми не починали ще у 2022 році. Це перше. Друге, ми шукали конструкторські рішення, бо їх ні в кого не було, і треба було їх робити з нуля. А це наш жаль, ця бюрократична історія. І коли навіть питаю наших колег в інших країнах, які мали війни, всі от говорять про довгий шлях. Бюрократичної тяганини, яка потім приводить до результату, навіть перші дрони, які пішли на масовий випуск. То коли я кажу, як було, кажуть, було дуже тяжко. Перші розмови з генералами нічого не давали, аж потім воно пішло. І це саме на жаль, відбувається в інфраструктурі, це довге прийняття рішень і нездатність швидко прийняти рішень і взяти на себе відповідальність, Розумієте? і навіть деколи за ту відповідальність потім приходять правоохоронні органи. Що стримує дуже багато кого у швидкості оперативних рішень? Чи ми моніторимо? Так насправді ми маємо максимально моніторити ситуацію структури та транспорту. Для цього у нас проводяться закриті комітети. Нам реально треба пришвидшувати ці бюрократичні процедури, які займають дуже довго.